Вітаю всіх! Я Olga Malikova, директор бюро 8 в Україні компанії «Ерсаг». Сьогодні хочу поділитися з вами новою інформацією, як після 01.01.2024 року рахується в особистому кабінеті партнера сума до сплати. З 1.01.2024 року у нас в компанії змінився алгоритм розрахунку особистої знижки, НДС і суми до сплати за замовлення. Давайте спочатку подивимось на ціни в нашому кабінеті. Розглянемо картинку ціни продукції на сайті код продукції 2023. Ціна каталога 1792 гривні 56 копійок. Ціна партнера оптова знижкою 20% по прайсу 1434,05. Ціна на сайті ми бачимо з вами 1195,04 плюс 20%, тобто це ціна без НДС. Тоді ціна з НДС буде 1195,04 додати 20%, то дорівнює 1434,05. Це і є ціна в прайсі партнерська. Я пропоную розглянути три варіанти розрахунку. Перший варіант для лідера, який має персональну знижку 33%. Давайте порахуємо суму цієї персональної знижки лідера. Ми бачимо з вами на сайті ціна стоїть 1195,04. Давайте подивимося, звідкіль вона взялася. І яка ж буде ціна нашої персональної знижки, сума, тобто 1195,04 помножити на 33% нашої кваліфікації, це дорівнює 394 гривні 36 копійок, це сума нашої персональної знижки. Тобто 1792,56 – це каталожна ціна. Ми від неї віднімаємо 20% партнерська наша знижка. І ще віднімаємо від цього 16,666% НДС, і ми отримуємо цю цифру, цю суму 1195,04. Тоді наступний наш крок. Ми віднімаємо від 1195,04, віднімаємо нашу персональну знижку 394,36, І ми отримуємо суму 800 гривень 68 копійок. Тепер давайте з вами розрахуємо суму НДС. Ми беремо від цієї суми 800 гривень 68 копійок, ми її множимо на 20%. Це виходить у нас 160 гривень 14 копійок, це сума НДС. Далі рахуємо суму до сплати. 868, додаємо суму НДС 160,14 і ми отримуємо суму 960 гривень 81 копійка. Це і є наша сума до сплати. Можна порахувати іще другим варіантом, який є більш простіший і легше рахувати. Ми беремо 1195,04, віднімаємо 33% наша персональна знижка, додаємо 20% НДС і також получаємо зразу з вами 960 гривень 81 копійка. Далі дивимося з минулого замовлення. Дивимося з вами суму, яка була до сплати до 1.01.2024 року. Вона була 1039 гривень 68 копійок. Після ж 1.01.2024 року вона стала 960 гривень 81 копійка. Тобто ми бачимо з вами, що сума до сплати після 01.01.2024 року стала меншою. Тобто ми тепер економимо з вами свої кошти і менше перераховуємо коштів до компанії. Давайте подивимося, яка ж це сума. 1039 68 копійок. Віднімаємо 960 гривень 81 копійка і ми отримуємо цифру 78 гривень 87 копійок. Як ми бачимо з вами, тепер це для нас набагато стало вигіднішим і це великий плюс. Варіант другий. Беремо новачка, який не виконав ще свою кваліфікацію 10%. Тобто він робить своє перше замовлення. Так як у нього ще немає персональної знижки, то в нього, як ми бачимо, сума до сплати до 1.01.2024 року і після 1.01.2024 року, тобто зараз, не міняється. Тобто він сплачує ту ж саму суму. Варіант третій. Беремо партнера, який має 10% персональної знижки. І що ми з вами бачимо? До 1.01.2024 року по кабінету у нього стоїть сума усього 994 гривні 95 копійок. Персональна знижка 31 гривня 04 Копійки. Сума до сплати 963 гривні 91 копійка. Тепер дивимося з вами, що в нього стоїть на те ж саме замовлення після 01.01.2024 року. Сума усього 829 гривень 13 копійок. Це сума без НДС. Сума з НДС буде 829,13 додати 20% і маємо суму 994 гривні 95 копійок. Ми бачимо цю суму з вами в кабінеті усього нараховано до 1.01.24. Тепер рахуємо суму персональної знижки 10%. 829,13 множимо на 10%. Ця сума становить 82 гривні 91 копійка. Рахуємо суму до сплати. 829,13 віднімаємо нашу персональну знижку 82,91, додаємо 20% НДС і ми отримуємо суму до сплати 895 гривень 46 копійок. Тобто ми бачимо з вами явну вигоду у новому розрахунку. Різниця між оплатами є 963,91 відняти 895,46, ми маємо цифру 68 гривень 45 копійок. Це гарна економія коштів для партнера. Ще хочу, щоб ви побачили такий ще один момент. В кабінеті стоїть сума усього 829,13, знижка 82,91, а до сплати 895,46. І у вас може бути питання, то як це може бути, що сума до сплати більша, ніж усього? Це того, що сума знижки 10%, а НДС 20%, того і більша. Но якщо ми її зрівняємо з сумою, яку сплачували до 1.01.24 року, то вона була 963,91 копійка, то зараз вона стала 895 гривень 46 копійок. Тобто на 68 гривень 45 копійок вона стала меншою. І ще одна дуже гарна новина. Поки я писала ролик, поки це все рахувала, щоб до вас донести цю інформацію, наша компанія нас почула, що нам не зовсім зручно, що ми не бачимо суми НДС, і вони нам уже в кабінетах додали строчечку «Сума НДС», тобто ми її зараз вже бачимо з вами. Це дуже добре, що та компанія швидко відгукується на наші прохання. Що я хочу сказати? Тобто, що нам треба з вами знати?
Перше, що сума усього – це сума без НДС. По-друге, на неї рахується сума нашої персональної знижки. Третє, від цієї суми усього віднімається сума нашої персональної знижки. Четверте, і на цю різницю нараховується сума НДС. П'яте, сума цієї різниці, додати до неї НДС, це і є сума до сплати. Ще раз давайте глянемо на прикладі, як легко, зручно і швидко ми можемо швидко з вами це рахувати. 829,13. Віднімаємо 10%, це наша персональна знижка. Додаємо 20% НДС, і ми з вами отримуємо суму до сплати 895,46. Всім бажаю розібратися в цьому питанні і по можливості допомогти іншим. З вами була директор бюро 8 Olga Malikova.